Всім привіт! Слава Україні! Бачите, я потроху облаштовую місце для влогів. Трохи розкажу вам про Трампа і підемо погуляємо зі мною, покажу вам дитячий парк. Мем на Трампа. Єдина людина, яка відростила вухо назад. Ви, мабуть, пам'ятаєте замах на Трампа, куля потрапила йому в вухо, і ось чудо зцілення трапилось. Немає шрамів, вухо як новеньке. Дуже гарна англійська, де ви так навчились говорити красиво, сказав Трамп президенту Ліберії, де англійська є офіційною мовою. Ну, Трампа теж можна зрозуміти. Йому англійська не дуже дається, навіть враховуючи, що це його єдина мова, якою він говорить. Журналіст каже: ви сказали, що не знаєте, хто наказав зупинити давати зброю Україні. Ви вже з'ясували це? Трамп каже, що він про це не думав. Журналіст: як ви думаєте, хто міг прийняти таке важливе всередині країни рішення без вашого відома? Він каже: я знаю. Схоже на те, що я дав наказ, але я не давав. Ну, його теж можна зрозуміти. Там в Білому домі в них такий проходняк з російських шпигунів. Але вчора сказали, що зброя відправлена в Україну, 155 вже мають бути на фронті. Америка каже, що відправили тоді, коли Україна вже їх отримала, щоб не можна було відстежити шляхи. Тож запевняють, що вже в Україні. Я сподіваюся. І тут, здається, Дуда головою вдарився, говорить, що закриє аеропорт в Жешуві, через який проходять більшість озброєння в Україну. От, здається, Трампу трохи полегшало, да, трохи відійшло, а перейшло до Дуди. Історію вам розповім, яка вчора трапилась. Мій чоловік має товариша, а вони перестали спілкуватись кілька років назад, тому що цей товариш, його звуть Дерел, трампіст на всю голову, завжди за нього голосував. І було неможливо з ним розмовляти, тому що він без перестанку казав, який Трамп офігенний. І ось учора мій чоловік каже: подивись, що там Дерел написав в Фейсбуці. Дивлюсь. А там дуже великий пост про те, що він розчарувався в Трампі і називає його брехуном, вором і вбивцею. Зразу він почав з того, що Трамп обіцяв скасувати податки на понаднормові години праці і чайові. На практиці там є багато підводного каміння і людям дали зовсім копійки. Дерел розраховував на декілька тисяч за рік з неоподаткованих понаднормових, а вийшло тільки 500 баксів. Каже, що Трамп тупо поржав з людей. Згідно? Також він багато писав про трагедію в Техасі, загинувших вже 120 і 173 пропавших безвісті. Трамп не знайшов час, щоб поїхати туди, і він не на поїзді ж їде, в нього літачок.
Серед загинувших багато дітей. Трамп навіть не надав достатньо допомоги. Волонтери збирають воду, їжу, одяг людям, які втратили все. Також він написав про список Епштейна, клієнтів Епштейна, каже, що немає сумніву, що Трамп є в списках. Ну так, в мене теж немає сумніву. У Дерела ця точка кипіння настала, коли загинули діти. Моя сусідка Пенні, я інколи про неї розповідаю, їй 83 роки, вона розувірилась в Трампі ще коли він на поховання папи з'явився у синьому костюмі, а не в чорному. Трохи відкриваються, дуже повільно трохи відкриваються очі у американців, а у росіян немає точки кипіння. Ті жеруть все. ABC News: Росія посилює атаки на Україну лише через день після початку своєї найбільшої атаки безпілотників з початку війни. Росія вночі атакувала Київ сотнями безпілотників та ракет. Президент України Володимир Зеленський називає ці атаки тероризмом у чистому вигляді. Патрік, наскільки руйнівними були ці російські удари і що вони говорять вам про військові можливості Росії? Патрік каже, здається, ми говоримо про такі масовані російські атаки майже щодня. Лише вчора Росія запустила рекордну кількість ракет і безпілотників, а тепер вночі вона знову відправила сотні безпілотників, здебільшого націлених на Київ. І це справді завдало значної шкоди, великих ушкоджень у місті. Повідомлялося про ушкодження у 8 з 10 районів Києва. За даними влади, щонайменше двоє людей загинули та понад два десятки отримали поранення. Цього ранку над містом летіли хвилі цих дронів. Зенітний вогонь та вибухи освітлювали горизонт столиці. Над центром міста висів густий дим. Слід сказати, що це не просто те саме, що ми зараз бачимо. Це те, що Росія різко посилила бомбардування українських міст. За останні 10 днів ми бачимо, що було завдано три найбільших удари війни. У минулому Росія могла завдавати таких ударів лише кожні кілька тижнів, але зараз ми бачимо їх майже кожні кілька днів. І це тому, що Росія змогла значно збільшити виробництво цих безпілотників, які вона зараз використовує для атак на Україну. І тому це стає жахливою та лякаючою новою реальністю в Україні. Це також стає набагато більш смертоносним для цивільного населення. ООН опублікувала сьогодні звіт, в якому йдеться, що червень був місяцем з найбільшою кількістю жертв серед цивільного населення України за останні 3 роки. Журналістка студії каже, державний секретар Марко Рубіо щойно зустрічався з міністром закордонних справ Росії. Що від цього очікується? Патрік каже, державний секретар Марко Рубіо щойно зустрічався з міністром Росії Лавровим на саміті в Малайзії. І ця зустріч, очевидно, відбувається в той момент, коли ми бачимо, як президент Трамп, здається, вичерпує терпіння з Путіним щодо переговорів з метою спроби припинити війну. Тепер Марко Рубіо сказав, що він поділяє розчарування та обурення президента Трампа тим, як Росія Поводиться на цих переговорах. Він сказав, що Лавров запропонував кілька нових ідей, які він тепер збирається привезти до Вашингтона, але він не думає, що вони зрушать справу з місця. Тобто абсолютно дарма Марко Рубіо зустрічався з конякою. Дарма. Марнування часу просто, і Рубіо так і каже, що конячі пропозиції не зрушать справу з місця. Але окей, будемо чекати чогось путнього від Трампа. Ми знаємо, що все, до чого він торкається, стає тільки гірше, але сподіваємося, з Божою допомогою щось путнє таке з цього вийде. Ще одна дуже цікава новина. The Guardian. В Україні заарештували батька та сина з Китаю за підозрою у шпигунстві. Україна заявляє про арешт батька і сина з Китаю за підозрою у шпигунстві за її програмою протикорабельних ракет «Нептун», ключовою частиною зростаючої вітчизняної промисловості. Як приємно читати зростаючої вітчизняної промисловості зброї Києва, яка має вирішальне значення для його захисту від російських військ. Співробітники контррозвідки заарештували 24-річного колишнього студента в Києві після того, як надали йому технічну документацію, пов'язану з виробництвом ракетного комплексу «Нептун». Йдеться у заяві СБУ в середу. Пізніше вони затримали його батька, який мав намір таємно переправити документи китайським спецслужбам, повідомило агентство. Батько проживав у Китаї, але відвідував Україну, щоб особисто координувати роботу сина, додається там. Український чиновник повідомив Reuters, що ці двоє чоловіків стали першими китайцями, заарештовані за шпигунство з часів повномасштабного вторгнення Росії. Міністерство закордонних справ Китаю у четвер, тобто сьогодні, заявило, що все ще перевіряє інформацію. Ну, вже ж. От все є, тільки китайців і не вистачало. Зараз і китайці є. Окей? Ходімо зі мною в парк.
Лас-Вегас знаходиться в пустелі. Сьогодні в нас плюс 42 градуси, кожен день у нас 42-43. Вологість 4%. Тобто дуже-дуже сухо. Минулого разу показувала будинки, деякі люди здивувалися, що люди не ходять. Люди трохи ходять зранку і ввечері. Ми сьогодні вийшли о 7 ранку, було ще прохолодно, плюс 36, то трохи пройшлись. Лас-Вегас був побудований, враховуючи, що люди мають машини, тому навіть взимку люди все рівно не дуже ходять. В хороших районах немає громадського транспорту взагалі. А місць, куди піти в Лас-Вегасі для будь-якого віку, дорогих і безкоштовних, дуже багато. Це звичайний парк біля нашого будинку, таких парків багато в Лас-Вегасі, таких схожих.
Щоб пішла вода, треба натиснути кнопку, або вона сама піде, якщо діти бігають навколо. Це називається Water Park або Splash Park. Мене просили додавати англійські слова в відео. Слово splash – хлюпатись. The children love to splash. Ну, а помідори так, тут не вирощують. По-перше, вони тут не ростуть, а по-друге, якось не цікаво це людям тут. Є інші штати, де садівництво більш розвинене. Були коменти на кшталт, як тут жахливо. Ну, я особисто не вважаю Лас-Вегас жахливим або поганим. Я вас запевняю, люди живуть тут по добрій волі, їх не змушують. Я вже живу тут більше 10 років, ми переїхали сюди з Флориди. Я дуже довго звикала, в мене паморочилась голова від жари, але звикла і почуваюсь досить комфортно. Дякую, що дивились. Дуже дякую за лайки, коменти, підписки. Бережіть себе. Па-па.